Сьогодні в нас перша доба після лікування ліпедеми ніг повністю. 7,5 літрів чистого жиру ми отримали. У нас є прекрасний результат. Ніжки стрункі, промалювали колінця, гомілки, щиколотки, зі стегон, забрали просто величезну кількість жирочку. А зараз присутній набряк, синячки, шкіра буде скорочуватись під компресійною білизною. Ось, але вже помітно прекрасний результат. Ось зараз у нас буде реабілітація, будемо носити компресійну білизну, слідувати рекомендаціям, і пацієнтка повернеться до Львову за декілька днів. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, як вам сама операція, чи у вас щось болить, чи ви ходите, ну, в загальному як?
Операція пройшла так дуже лайтово, бо я маю з чим порівняти інші свої операції в житті. Абсолютно була при свідомості, навіть могла читати книжку на зв'язку з рідними по телефону.
Без наркозу ж у нас було, правильно?
Та, і абсолютно задоволена результатом. Ходжу самостійно. У мене таке враження, тільки там трошки такий тонус ніг, а так абсолютно ніякого дискомфорту, болі немає.
Ну, супер. Для такої обширної операції, що ми зробили, це прекрасно. Я дуже радий, що так відбувається реабілітація. Тоді будемо вас вже виписувати додому. Всі необхідні ліки дамо вам, рекомендації і будемо з вами на зв'язочку.